Поліція.
А я понял, пожалуйста.
Руки. Руки на стіл.
Ви отримали сьогодні грошові кошти від, правильно?
Так.
Грошові кошти. В ході огляду було встановлено, що грошові кошти, які дістані вашим клієнтом з кишені, складають суму 10 тисяч доларів. Проведено їх підрахунок, вони вилучені в спеціальний пакет при понятих інших учасників. Крім цього, вилучено мобільний телефон та ключі від автомобілю. Зараз складається протокол проведення огляду, буде підписаний учасником.
Безпосередньо продаж градусів тоді особи розуміють.
З 9 години 2 хвилини ви фактично затримані за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Ви маєте процесуальні права підозрюваного. Можете з нею ознайомитись.
Щоб передати повідомлення про затримання, натисніть 1.
Стаття, частина 3 статті 369-2.
Ми спільно з управлінням стратегічних розслідувань та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури викрили депутата однієї з районних рад у вимаганні 20 тисяч доларів США. Народний обранець – голова постійної комісії з питань земельних відносин. За ці гроші він обіцяв вплинути на депутатів однієї селищної ради для прийняття ними позитивного рішення про передачу в оренду двох земельних ділянок загальною площею 4 гектари з можливістю подальшої забудови та приватизації. Ми затримали вимагача в одному із ресторанів Одеси під час отримання ним половини обумовленої суми в розмірі 10 тисяч доларів. Гроші вилучено, а правопорушнику повідомлено про підозру у зловживанні впливом, тобто за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Суд задовольнив наше клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За корупційний злочин правопорушнику загрожує покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна.